Подивимося, Арсен якусь розпакував круту штуку. Арсен, що це за апарат? Світло вже почало виключати, чи що?
Це портативна електростанція, значить, дивіться. Pecron E2000 LFP. Я одним оком, якщо чесно, подивився в інтернеті, скільки вони вартують. Вони вартують, до речі, від 60 тисяч гривень. В нас в два рази майже дешевше буде. Подивіться, тут є всі роз'єми для 220. Класний дисплей, що можна гарно все керувати. Вона витримує, по-моєму, до 3000 зарядів, так?
3,5 тисяч зарядів розряду. Літій залізофосфатний акумулятор, мабуть, да?
Та напевно, бо я ще не видно розібрався.
А як вона заряджається? От сонця чи що? Що це таке?
Може бути так само зарядка і від сонячних панелей. До речі, дуже класна комплектація, в якій входить
Це сумочка, да?
значить, сумочка
От автомобіля зарядка.
від автомобіля зарядки, сумка для його транспортування. До речі, чув, що це навіть воду не проникне апарат. Так?
Ну, якийсь там IP, якась вода не проникна.
Якщо чесно,
Саме головне, що тут 4 кВт можна подавати на Є і не вирубається.
то воно потужніше, до речі, ніж моя бензинова станція, що в мене вдома, яку я купив на 3 кВт.
Ніж генератор потужний. Да, підключили під будинок і досить така важка, 22 кг вагою. Швидкісна зарядка. За 2 години від 0 до 100 заряджається.
На повний цикл за 2 години, так?
Все. За самою кращою ціною звертайтесь, Євротех Луцьк. Маємо в наявності декілька штук.